Стан груш на Волині на шістнадцяте квітня двадцять п'ятого року після морозу. Це сорт, по-моєму, Silk King. Ніби цвіт, квіти живі. А це вже вижниця. А ні, це ще був Silk King. А це вже вижниця на Silk King. Теж, ну, ніби живі. Улюблена клаппа теж ніби живі. А це ультрарання медова. Все ок. Так що очікуємо гарного врожаю.